Ех, погодка сьогодні банда. Добрий ранок. Як там ви мені написали, що сьогодні той день сурка чи, ну, е, дятла якогось тут італійського. Я зайшов в Вікіпедію, подивився, да, дійсно, це типа як ото у нас третіння, чи як воно називається. От, але ж ми ж вже і не знаємо, що коли і празднувати. Ну, в общем, ця тема у мене ще болі, болючіша за, за політичну. Ну, не буду трогати, то не на моєму каналі. От. Цікавий факт, що в Італії зараз оці три дня, в общем, які будуть три дні, такі, то, так, так і закінчиться весна, чи то зима, і почнеться весна. Сьогодні на день має бути п'ятнадцять градусів, тому я думаю, що зима закінчиться вже скоро, от, потепліше. Головне, щоб не почало жарити, як в прошлом году. Бо клімат, всі ми вже впевнились в тому, що міняється не по дням, а по часам. Кожну, е, кожен рік міняється клімат. Дуже швидко. Тому що чуть ли не кожен рік е, чуєш від людей, такого ще не було, або таке було там останній раз там случайно вісімдесят чи двадцять років назад там чи скільки. От, так що отак от. Не знаю, по якій причині, але хочу сказати, що е, просмотри від півтори-двох тисяч впали до трьохсот. Може, це мій косяк, може, не мій. От, але скажу одне, що я вже спинятись не збираюсь, буду знімати все підряд, всяку дичь і не дичь, все полезне і не полезне, потому що <clears throat> вже якщо я знаю, що можна було заробити сто євро в місяць, скажімо так, а я хочу не сто, а тисячу в місяць, тому я буду до цього йти. Якщо треба буде, я буду двадцять чотири на сім знімати відоси і так же само вообще в прямому ефірі вести <laughs> весь свій робочий день. От. Але я вийду на, на той рівень, на той заробіток. Підписники ростуть, але мені кажеться, то все на шортси підписуються люди. Тобто все-таки більшість людей любить посміятися з кор- з коротишів. Ну, для того і, звісно, була придумана така платформа, як TikTok. Ну, от. Але, бачите, є і в Ютубі такі люди. Хоча інколи е, у кого питаєш, то кажуть наоборот. Тобто є таке послухати по суті, по ділу, там, от, що, як, до чого, а не ото хіханьки-хаханьки. Ну, бачите. І я вам скажу, що хіханьки-хаханьки іноді розслабляють і допомагають сосредоточитись на більш чомусь серйозному. Коли ти відволікся, посміявся там десять-п'ятнадцять минут, от, і ти вже якось до якогось складного питання підійшов зовсім з інакшою, З інакшого боку і вже знаєш, як вирішити питання. Тому посміхайтеся частіше. От, і все буде в житті у всіх хорошо. Ну а я що, Вада Лігурі. Вчора Специя, сьогодні Вада Лігурі. Ну там хоч причина є. Поломка, маю в виду. От. Ну, походу, Вада Лігурі відміняється. І таке буває. Що поробиш? Ну, мама щось прислала відео. Наверно, кабачків якихось опять. Зараз буде дра... дразнить мене, поки я на роботі. Не, щоб то взяти, привезти, дитину накормить в обід. А це і ми. А ми вже з вами тут були в цьому районі. Це ми приїхали за якимись запчастями. Ми рідко коли за ними їздимо самі. По це якійсь причині ми приїхали. А отут ми були воно в салоні Дача Рено, помните, відеообзор робили машинок. А там далі то кладбище знамените, на якому ми теж з вами були. От. І тоді ви ще щось дивилися і писали. А зараз ледацюги. Поміняв акумулятори на цьому Валері. Повезло цим афроамериканським. Ага. Афроамериканським друзям нашим, зараз розкажу. Лука каже, заїздили, від'їздили, вижали з нього все і відправляють, каже, весь цей непотріб на Африку. Странно тільки одне, що є Валери в кращому состоянні, які списуються просто на металолом. Цей поїде в Африку. Я кажу, ну не тільки ви в Африку відправляєте, вам просто Африка ближче. Що тут, на кораблик погрузив і все, через два часа він на місці. А так кажу, це весь цей непотріб їде і їхав раніше ще в Україну, кажу. Ну, але нічого страшного. Обидно, звісно, що, що Африка, що Україна з такими ресурсами все время донашує за це, за європейцями все. Але з другої сторони, потім вони дивуються, звідки що, що ми, що негри ті рукасті такі, да? І до всього ми маємо хист, і все ми вміємо робити. Тому що ми доїжджаємо на тому, що вже від'їздило сто років назад. Я забув же ж, хочу вам сказати, брати наші чернокожі, моя совість перед вами чиста. Я сюди поставив нову помпу, новий стартер, новий генератор, нові ремні, поміняв масла, фільтра, зараз ще й акумулятори махнув. От, резина хороша. Ну, так що катайтесь на здоров'я. Короче, решив я ці железячки не вибрасувати в мусорку. Я не знаю, занесу Саші, якщо він не захоче, я сам колись буду сидіти і займатися ерундою. Дивіться, це я тако хочу зараз, це типа буде рот.
Потім голова, ну це все скрутиться, голова, вуха. От, і так почнеться собачка появлятися якась. Ну або щось, якийсь звірок, ви поняли? Тобто очі ще появляться там, докрутяться якісь елементи, може, щось десь підкраситься, щоб більш наяв. Ну, щоб воно не виглядало як ото чорне пятно у психі... психіатра, знаєте, то коли тобі показують кляксу і кажуть, що ти тут видиш? <laughs> Кляксу я вижу, ну. Він каже, що у тебя фантазия не работает. А у тебя сейчас фантазия работает? Тут хотів би я, знаєте, принести ему сказать, есть фантазия, работает? Ну. Я воно на хмарку можу глянути і такого собі накрутити, що ти в житті собі такого не представив. <laughs> Я тебе честно говорю, товарищ психіатр. Погодка сьогодні обалдеть. Ну, весна на дворі, я вам чесно скажу. Але в Італії не тільки сьогодні день до грача, шпака, чи як його там звати. Не, сьогодні ще й день ленивця. Я кажу, от що ми сьогодні тако, знаєте, катаємось туди-сюди, із угла в угол, то шукаємо собі якісь приключення, знаєте там. Ну, Луки скучно, він там дзвонить з кимось поругатися, він любить. Ну, це все лю- всі люблять, я теж так люблю робити іноді. Вот, всегда иногда так роблю. Вот, постоянно. Да. Але що ми ждемо? Дощу для того, щоб почати робити. Ну, вітер дує, але теплий. Та й що, тепер вже похоже на щось? <laughs> На Альону похоже на мою. Точно. І глаза такі самі кривенькі, гарненькі. Боже, яка, яка прелість. Все, не викидаю, буду дозбирувати. Все ще, наприклад, гаєчки тако можна легенько полуавтоматиком зварити. І ходить собі тако в карманчику носиш такий, типу, брелочок. Мусора тебе такі приймають, кажуть, що це таке? Ти кажеш, та, типа тюнінгований значок Ауді собі зробив. Ну, я художник, я так вижу. А сам то понимаешь, це ж атрибут, як то кажуть, біжутерія із детства твого. Кастет. <laughs> Так на руку надіваєш, щоб кісточки не вибивати. І пошел. І пошел. Так, ну ладно, це вже я вас починаю поганому вчити. Але на сьогоднішній день то нічого поганого нема. Головне, щоб вас не били. От що саме головне. Йо-моє, ви бачили, яка підстава? Сідаєш за руль, заводиш. Хотів поїхати покататися там, таксова, потаксувати, а тут така підстава. За рулем зараз їздить Борисенко Слава. Отак от. Вже не намахаєш, хто скільки відробив і цей. Да. Заводиться тільки з карточкою, але не просто карточкою, а карточка ж вона, типа, та, що вона проходна.
Це, і вона показує, чия карточка, в смысле, і хто їздить. Ну ладно, що, поставимо назад його, хай він тут і стоїть мертвим грузом. Я тільки не поняв, що за жалоба. Каже, щось назад не їде, в мене все їде. То ти так їздити хотів, напевно. Интересно, ви всі знаєте там англійський чи італійський? Дивіться, ну хто не знає, хто знає, ті мовчить, хто не знає, то я вам ось дивіться. Тут написано Борисенко В'ячеслав, оператор, імператор, вірніше, да, уровня точки G. <laughs> Імператор точки G. Ну, дата, випуск, всі діла. Коли ми там випустили мене. Ні, тут коли випустили Валеру пишуть. Ну ладно, то такое. Что кому не нравится, я не понимать. Ладно. Треба Луку підождать, сказати йому, що я вже все поремонтировал тут. Тут, а здесь, а и везде. Наконец-то! Что-то новенькое. Нова поломка. Цікаво, интересно. Сейчас будем работать, разбирать, ломать, трощить. Сьогодні вже море набагато спокійніше, але дивіться. Ех, як тебе не любити, Вольтри ти моє. Уж. Красота. Вже така опять, як її називаю, покатіста, невисока, але така, вона прям тако лягає, дивіться, весь пляж. От цікаво. І опять дивіться, весь пляж пісок. Реально я звідси бачу, що пісок. Перед цим ходили, камні були. Видать, знаєте, все залежить від хвилі. Якщо то висока б'є, вона вибиває. А коли така оця покатіста, як я її вже придумав, фамілію таку, то вона, короче, пісочок тако намиває. І легенько його вкладає і ось, ось, ось вона. А, красота. І бачите ото, ото не Франція, щоб ви понімали, бо Францію з Вольтри не може бути видно. Отак от. А то Франція, слава Франція. Слава завжди просто мав в виду, що в ту сторону Франція, недалеко причому. Ні, ну це шикарний вид. А Францію ми її назвали, тому що Лук, е, Лука каже, оці гори, що засніжені видно, ото вже є, каже, начало Франції. Ну, типа, коли їх видно, їх видно буває раз на рік там. От. І то даже, ну, не ті саме, які видно, а за ними є гори, з яких і починається Франція. Звідти воно і пішло. Це я вже так уточняю, чого і коли воно почалося. Так, красота. Ех, ладно, поїхав я. Чайка собі купив мотоцикл, а ми робимо обзор.
È solo che la devo un po' abbassare, eh,
Це ж він уже глохне.
però bisognerebbe abbassare davanti e dietro.
Е, бензина нема чи що?
Queste sono regolabili.
Боже, який красивий китайський мотоцикл.
Far venire giù le forcelle lui per abbassare. Eh?
Poi vedi un proprietario della molla.
Questo cinese, no?
Sì, però dopo fa, sì. Fa da poco, da poco.
Ma non, ma non c'è.
Sì, sì, cinese.
Vabbè, dopo piano.
Люди в твоєму віці вже про дерев'яний той Макінтош мечтають, купляють, вибирають з красного дерева, там щоб обшивка була.
Un po' dritto. Un po' più dritto così, vedi? Vedi che sono dritto così? Invece così sono piegati.
А цей собі китайські мотоцикли купляє. Дед сто лет в обед. Ой, чайка, чайка, злазь з нього вже. Ще встигнеш розвалитись десь на ньому. Бо це ж, ну, я вже мені стрьомно за цього мотоцикла і за чайку тим більше. Їздив би собі на своїй Б М В. Знаєте, як то кажуть, не буде лихо, поки тихо. Це я про роботу, яку я собі, то, якій я спочатку зрадів, накаркав, а тепер зараз розкажу вам саму суть. Короче, банда, розкажу. Є, ну цей же ж спринтер, да, він розбігається, ви бачили. Там є направляючий. Один із них зламався і, виходить, всередину попав. І, ну, не закриваються рога до кінця. Естественно, ми там розібрали направляючі, зловили момент, як там, щоб я підліз, добрався, там, витягнув остатки, ну і треба ж направляючі вставити назад. Направляючі розбиті. Е, Цей великий квадрат, в який заходять два квадрата менше. Е, не знаю, даже наглядно, ну, на- ну я думаю, що всі ви зрозу- розумієте, про що йде мова. А ось все, на прикладі. Е, Візьмемо оце великий квадрат, да, і в нього вставляється. Естественно, щоб вставити направляючі поміж цим і цим, воно повинно бути абсолютно рівне, гарно тако собі входити. Да? Його перекрутило тако, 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 і, в общем же ж, ми питаємось вставити розбиті направляючі. Робота грязна, тому що все в старій грязній смазці. Що е, це? Естественно, вдвох ми не справимось, гукаємо на допомогу. Це є про те, як роблять італійці. Вот. Гукнули на допомогу. Я кажу, ну хто що буде робити? Давайте туди. Ні, там грязно, типа, ну ти давай цей. Естественно, я там руками весь в мазуті, туди підліз, ці направляючі, вони ще випадають, тобто їх треба тако вкупі тримати на тій железяці, на якій вони прикручуються, ну, фіксуються, верніше, железяка, ці тако, тут тако, в общем, такі, знаєте, руки, мало того, що ти в мазуті ще й весь тако в неудобній позі питаєшся це діло вставити. Опять же, ну це таке собі, легеньке. А оцей весь великий квадрат, той, що поняли, я не знаю, скільки він тонн важить, ну, естественно, його піднімати не треба, нічого. Ну його треба, щоб е, він стояв, допустимо, тако рівненько. А він його тако нахилив, і він тако впав собі. Як міг впасти в квадраті, так і впав. Тобто його треба поставити рівно. Я кажу, ну, рівняйте. Вони щось там подергали, подергали, не виходить.
Я кажу: "Ну то що, давай міняємося?" Ладно. Да, а, ні, каже, давай спочатку порівняй, а потім будеш вставляти. Ну, я порівняв, тримаю. Лука питається вставити сам. І, а там їх чотири, виходить, це. Він питається всі чотири вставити сам. Естественно, це не вийде у одної людини. Надо, щоб хтось поміг. Він каже: "Слава, давай помагай". Я тут відпускаю, <laughs> йду туди, воно все падає. Тобто вони вдвох тримають, не можуть втримати. І, і, ну, і головне, знаєте, таке, напри... ну, воно дійсно тяжко. Наскільки тяжко, ну, щоб ви так понімали, якщо тримати так, як потрібно, то секунд через тридцять, е, секунд через тридцять ти починаєш непроизвольно подванювати, знаєте, ну, і не тільки, як то кажуть, і від того, що ти вспотів. Ех, тужишся дуже крепко, скажімо так. От. Ну, я ж тут е, держу. Все, я відпускаю, воно падає. Ну, вони типа, ну ладно, це дуже тяжко. Давай ти тримай, ми будемо напра- ну, типа, вставляти. Окей, я тримаю. Вони не можуть вставити вдвох. Ну, в общем, тако. Лука каже: "Давай, може, ти лучше будеш вставляти". Я кажу: то вони не можуть втримати. Я кажу: "Хорошо, давай я буду тримати". Так вони не можуть вставити. Ну, в общем. А Луки довго не треба. Він каже: "Все, кидаємо нахрен. Все будемо робити, коли приїдуть нові запчасті. Це так не робиться, це той, не цей, це сей, не сей". Я кажу: "Да підожди, треба просто спокійно до цього вопросу підійти. Давай, кажу, все почухаємо, ви- вичухаємо". Він каже: "Ні, ні, ні, каже, з цими монголоїдами, каже, з італійцями, каже, вообще работать невозможно". Я там і ліг, кажу, а ти, кажу, хто? Він каже: "Ні, ну я, каже, хоч не такий, у мене, каже, є там якісь дальні родственники звідкись". От, я кажу: "Ну ясно дело". Вот такое, знаєте, то есть, якщо щось тримати, не розчитуйте на те, що ви будете тримати разом. Вони тільки будуть стояти в позі, що вони щось роблять, ну, типа, як і ви тримаєте. На самом деле, якщо ви відпустите, то падає вся конструкція. Так що отак. <laughs> Ой, ладно. А що-небудь вам намолов? Ну, мені просто думаю, я, що вам цікаво, то, що я роблю тут цілий день.